Доброго дня, малята! Послухайте прислів'я. Добре діло роби сміло. Сьогодні мова у нас з вами піде про доброту, дуже важливу і потрібну для кожного з нас. До нас завітав собачка Дружок та котик Пушок. Наші тваринки були на подвір'ї та дуже зголодніли, тому ми наших друзів нагодуємо та обігріємо. А ви знали, діти, що інколи трапляється так, що люди залишають своїх тваринок за різних обставин? Тому пам'ятайте, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. А зараз я вам пропоную пограти в гру.
Я буду називати риси характеру тваринок, а ви будете вгадувати, хто це. Охоронець. Так, це собака. Майстер підкрадання. Вірно, котик. Любить багато спати. Звичайно, собачка. Любить умиватись. Котик. Його легко дресирувати. Так, це собачка. Молодці малята.
По місту часто блукають безпритульні тварини. Ми, дітки, з вами повинні пам'ятати правила поводження з ними.
Правила поводження з безпритульними тваринами. Забороняється замахуватись палицею. Починати бігти, коли ви бачите тварину. Підходити і гладити її. Намагатись відібрати у неї те, що вона їсть.
Є люди, які піклуються про безпритульних тварин, і їх називають волонтерами.
Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили у біду. Вони забирають тварин із вулиць та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю не вдасться, то тварину тимчасово поселяють у притулок.
Діти, ми з вами попіклувались про наших тваринок та дізнались про них дуже багато нового та цікавого. Хочу, щоб ви запам'ятали, будеш робити добро, щасливим будеш. А на цьому наше заняття підходить до кінця. До побачення!